Вітаємо вас на каналі Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні відправляємо трактор шифенг двісті сорок чотири з переднім радіатором, одноциліндровий, ремінна передача, привід повний, чотири на чотири, з триточковою навіскою, з валом відбору потужності. Виписується на даний трактор у нас повний пакет документів до постанови на облік. Є передні противаги, задні противаги на даному тракторі у нас. Ціна такого трактора коштує в даний час чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. У нас є безкоштовна доставка, безкоштовний тест-драйв. Можете прийти обрати будь-який інший трактор, який вам подобається. І ми вам його доставимо. З вами було Міні-Агро міста Чернівці і вітаємо нових власників з даним трактором. Всім вдалого, приємного дня!